Сьогодні бойова машина добра привезла в Добропілля дві тисячі наборів виживання. Здебільшого категорія отримувачів – це матусі з дітьми. Матусі як місцеві, так і матусі впо, переселенці, біженці. Поруч з нами стоїть пожежна машина, тому що Добропілля – це є Донеччина. І, на жаль, Донеччина наразі потерпає від ворожих обстрілів. Ого!
Я сам переселенець з Маріуполя.
Заворочился. Слушай, это ж у вас сейчас нету ни школ здесь, ничего, да?
А старшому шість, а середньому п'ять і самому найменшому місяці.
Звичайно ж, на цьому пункті видачі є укриття, тому що будь-якої миті може початися обстріл.
Ну, старшие очень боятся, прячутся сразу, сразу у нас там то под стол, то в туалет. Меньше еще не понимает ничего, она не реагирует пока.
М, Бояться. Дуже бояться, прячутся, боятся, сидят в коридоре.
Не думали отсюда уезжать, не?
А куди? Куди? З трьома дітьми.
Дуже багато матусь з дітьми виїздили на початку повномасштабки у двадцять другому році. Але ж люди поїздили та вернулися додому, тому що, ну, тому що дім то є дім, і вдома бодай не потрібно платити за оренду житла.
Ой, где я только не была. Э, Ну, ездили мы по всей Украине. Начали мы со Львова, это Львовская область, Полтавская, Винницкая, Киевская. Ну, остановились мы на Ровенской.
Уезжали.
Выезжали в Полтавскую область, два года жили там.
А почему приехали назад?
Ну, потому что снимать жилье дорого.
Угу.
Мы фи- физически не тянем. Муж один работал, я сидела с детьми, поэтому ему тяжело было платить аренду, плюс еще коммунальные, поэтому дорого это все было.
Я весь час була на цій території, нікуди не виїжджала. Ну, можливості не було. Ми народили дитинку в серпні двадцять першого року. Була маленька, з такою маленькою дитинкою, ну, без такої, без фінансової спроможності ми не могли кудись виїжджати. Віка, ну постой ровненько ножки.
Да пусть бегает, чё.
Ну, что ты такая невеселая? Ще велика проблема для матусь в Добропіллі, як і у всій Донеччині, це те, що школи працюють лише в дистанційному режимі. Тому поки йшло навчання, дітки були вдома. Якщо це дитина дошкільного віку, дитячі садочки теж не працюють, тобто дітки вдома, і з ними вдома хтось повинен бути. Не тяжело.
Тяжело, потому что садики не работают, переживают, что куда детей девать. У кого бабушки есть, конечно.
Извините, да.
Детей некуда девать. Хорошо, я нянчу, а вот дочка на работу выйдет, уже декретный заканчивается. Буду нянчить, а куда деваться? Старшие на ну, ноутбуках сидят, уроки.
Заборонили всякі проводити гуртки, спортивні секції. Ну, важко дітям, ну, тільки онлайн заходи.
Прямо зараз ми вимушено перервали видачу нашої допомоги, тому що в місті лунає сигнал повітряної тривоги. Люди ховаються в укриття. І я теж. Повітряна тривога припинилася, на щастя, нічого ніде тут поруч з нами не прилетіло, тому ми продовжуємо видачу.
Да.
Вы, я так понимаю, получаете для дочки, для ее деток, да?
Для дочки, да, для ее деток.
Сколько у нее деток?
Трое.
А вы бабушка?
Я бабушка.
Вы помогаете?
А куда мне деваться? <laughs> Конечно.
Как вы думаете, нужна сейчас мамочкам гуманитарная помощь?
Ой, еще как.
Почему?
Еще как. А вот представьте себе, она не работает. Зарплаты нету. Конечно, что нужно. Сейчас она в декрете. шесть, шесть месяцев только ребеночку.
А старшим сколько?
шестнадцать.
Ого! Ничего себе, между ними какая разница.
Что ты мне звонишь, дедушка?
У нас э, очень много осталось без работы людей, а с нынешними ценами гуманитарная помощь — это вообще отлично.
Я же говорю, финансово сложно. Продукты очень дорогие, поэтому сложно финансово. Хорошо, когда помогают какие-то фонды.
Ну, не всі ж матусі, дивіться, е, х- м, може, хтось не має ніякої допомоги, ні фінансової, ні, м- ну, взагалі ніякої. Може, матуся виховує одна дитину. Нема ні батька, нема бабусі, нема дідуся. І нема в неї грошей. Якщо вона отримує тільки соціальну виплати на дитину вісімсот шістдесят гривень, то продуктовий набор, щоб вона просто не померла від голоду, ми будемо дуже вдячні. Ну так.
Да он всегда помогал, я так помню, что он всегда всем помогал, и деткам, и взрослым, я так понимаю, и инвалидам, он всем помогал. И сейчас, что он помогает, ему как бы тоже большое спасибо.
Може, у людини болить душа там, за своїх, за свій Донбас.
Хотя вот эти гуманитарки от Ахметова очень хорошие.
Хорошее подспорье, очень хорошее. Так что спасибо, если вы помогаете нам.
Приезжайте, обращайте внимание на нас, <laughs> не объезжайте мимо.
Ми дуже раді завжди, коли приїжджає фонд Ріната Ахметова, тому що вони більш лояльно відносяться і дозволяють нам саме на місцях е, приділяти увагу тим категоріям, які у нас, на жаль, не охоплені іншими фондами. Тому це дуже-дуже важливо для нас.
Ринат Леонидович, вам, конечно, большое спасибо, что вы в такое тяжелое время не забываете про простых людей, помогаете, помогаете людям гуманитарной помощью. Все равно вот то, что вы даете, ну, это такая колоссальная помощь. Большое вам спасибо.
Тож закінчили на сьогодні видачу в Добропіллі. Вона буде ще тривати декілька днів, тому що не можна збирати багато, тим паче матусь з дітьми в одному місці, бо це є Донеччина, це є зона бойових дій. Дві тисячі наборів виживання від фонду Ріната Ахметова для матусь з дітьми, для ве пе о матусь з дітьми, для тих, хто цього потребує. І далі фонд буде доставляти набори виживання та надавати допомогу тим людям, які потребують цієї допомоги.